Добрий день, це канал Я І мої кози. Ми з вами йдемо з магазину. Дивіться, яка річка вся. Вся в рості. Оце ростки, дивіться, як гарно. От сюди качки запустити. Дивіться, як гарно. І на той бік так само. Нема качок, нема гусей. Тишина, все заросло. А бобри запинили річку так високо вже, що аж майже під саму кладку. От. І туди так само, там вже по річці очерет починає рости. Ось так, щось такі то справи. От. А я йду з магазину. Так, трошечки скупилася. Ні, я не в магазин ходила, я ходила в амбулаторію до нас. Так, в нас в селі є амбулаторія прекрасна. Прекрасні там у нас лікарі. Ось я ходила в амбулаторію. Ні, зі здоров'ям в мене все в порядку. Мені треба було там занести малих паспорт, бо вони перше по свідоцтву був договір з врачом, ну, от нашим сімейним. Ну, а зараз вони вже мають паспорти, треба переписати було. Але оскільки комп'ютер завис, не захотів нічого робити. Я пішла додому, кажу, ладно, прийду в четвер, четвер свято, та й прийдемо тоді в четвер. Ой, Боже, дивіться, яка тут трависько. Перейти не можна. О, треба сумку на плече задати, бо дуже тяжко йти. <laughs> О. Так, щось таке діло. Вже і тут запинили річку бобри. Вже і тут є запинка одна. Ще, бачите? Ось то вон під вербами запинка. О. І туди далі ще одна запинка є. Ой. Так. Як то мені взяти? <laughs> Другу руку немає як взяти. Я лівою рукою не вмію знімати. Ладно. Тільки минутку передихнула. Так, підемо далі. Все кругом позаростало в нас. Ну, ще дерево не жовтіє, ще зелене, тримається так аж, ну, може, то буде пізня зима. Не так, як всі лякають, що буде рання і люта зима. Я би хотіла, щоб легка і пізня. Ось це взагалі було б добре. Ось так. Йдемо з магазину. Зайшла в магазин, трошки скупилася. Ось. Та й чалапаю додому.
Ось такі то в нас справоньки. Тут коники пасуться на болотах, як нас кажуть, або на каналах. Погода в нас дуже гарна. Тепленько, гарненько. Ось такі то справоньки. І чалапаю додому. Купила я троє хліба. Ось купила. Я розпаковки робити не буду. Ось, купила троє хліба. Ой. Кулик паличок захотілося мені. Торбу вермишелі купила. Ось такі якісь ракушки. І купила трошки ковбаси вареної. Так, і купила вафлі, хочу торта. Ну, я в аптеку ходила. Купила мукалтін малим. І купила пертусін. О! Ось то такі то справи. Ото все, що я накупляла. І біжу додому. Коник пасеться. Та й таке. То тут річка тоє вже разкою заростає вся. Ще трошки і тоє заросте. Ось. Та й такі то справи. Оце таке я купила. Якщо дуже кому цікаво, які ціни, скажете, в мене чек є, я подивлюся по цінах. Що скільки стоїть. Ось. Так, щось такі то справи. Ми йшли в село то з чоловіком разом. Але чоловік пішов там провідати людей. Ось, а я шалапаю додому. Зараз прийду, зроблю вафельного торта, перемащу вафлю, чи я, чи малий, з згущенкою. Згущенка варена є. Так захотілося мені вафлі зі згущенкою. Інна, вам гарного дня. Передаю вам привіт. Ви мені нагнали охоти з тим вафельним тортом. І я так захотіла. Я нині купила вафлю. І теж зроблю собі такого торта вафельного. Ось так. Ось тут, бачите, теж запинка в нас є. Ось так. Бобри запинили. Ось такі то справи. Тут коник пасеться. І там вон впереді ще коник пасеться один. Та й все. Ось такі то справоньки. Калина вже майже повисихала вся. Шипшина вже дозріла. Ну, куди не крути. Осінь рання того року, все дуже хутко подозрівало. Ось, та й то такі то справи. Конику, конику, ти на стежці пасешся. Ти мене не кусиш? Конику.
Ось такі то справеньки. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Ти коник чемний, ти не будеш мене кусав, ні? Пасись, пасись, малиш. О, ми його минемо. Ось то такі то справи. Ладно. Всім всього самого найкращого. Я вже перейду ще через одну кладку. І вже можна сказати, що я вже й вдома. Та я то таке. Вже вулиця останеться. Ось там Лесю. Ваша вулиця. За вербами заросло, нічого не видно. Та й таке то. Ой. Ну і чого та сумка тяжка? То ж там вермишелі пачка. Бачите, яка вода чистенька, не знаю, на відео чи видно, чи ні, дно виднося. Водомірки бігають і розка. Бачите, як на той бік під деревом. Ось такі то справи, ладненько, все. Бо треба руку поміняти, бо тяжко. Гарного всім дня. Ой, Боже.